Допомогти почути назви зупинок
Автовокзал.
та номери маршруток й тролейбусів, просить керівник громадської організації «Генерація успішної дії». Він звертається від усіх незрячих та слабозорих.
Всередині це таке, можна сказати, водії тролейбуса того самого і маршрутки. А от зовнішня озвучка досить нормальна річ для людей з вадами зору, для людей незрячих, я думаю, для людей, які в темну пору року не видно, що там пише і яка це маршрутка чи тролейбус, і так само в зимову пору року, як замерзають вікна.
Стурбовані інваліди і тим, що залишилися без допомоги тих, хто працював їхніми очима та ногами. Соціальні працівники теж збентежені нововведеннями.
А зараз треба п'ятдесят відсотків, щоб місцевий бюджет, а п'ятдесят відсотків, щоб місцевий бюджет. Місцевий бюджет, п'ятдесят відсотків дає з державного бюджету. І сьогодні, сьогодні почти дві тисячі не можемо обслуговувати ті, хто прикутий до ліжка наших самотніх престарілих.
Невтішна ситуація з пенсіями, грошей на їхню виплату бракує.
Я думаю, ви знаєте, що наша область не забезпечує себе власними коштами на виплату пенсії, тому що потреба на виплату складає зараз десь близько чотириста сорок мільйонів в місяць. От, ми збираємо десь, десь в середньому в минулому році до двохсот п'ятдесяти мільйонів.
Відкладати щомісяця із зарплатні вже сьогодні радять тим, хто працює фахівці. Бо нині на одного працюючого припадає більше одного пенсіонера. Тож про бездефіцитність пенсійного фонду можна тільки помріяти. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.